Давайте перейдемо. Українці віком від сорока років уже почали отримувати запрошення перевірити здоров'я коштом держави. Тут йдеться про національну програму «Скринінг здоров'я сорок плюс», про яку будемо зараз говорити з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я. Пані Марія, я вас вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Який відгук міністерство отримує від людей щодо цієї програми? Ті, кому надійшли заявки, пішли перевіряти здоров'я?
А, так, дійсно, у нас програма фактично стартувала з початку дві тисячі двадцять шостого року, і якраз перші люди, в кого було день народження у січні цьогоріч, вони вже почали отримувати запрошення на скринінг, і маємо вже в дії понад сорок тисяч заявок для, власне, нарахування коштів і проходження послуги. І також одна тисяча заявок подана через Центр надання адміністративних послуг. Тому бачимо, що українці відгукуються, і дійсно ця програма вона є важливою для а, саме раннього виявлення серцево-судинних хвороб, питань цукрового діабету і також а, проблем психічного здоров'я, тому що розуміємо, що а, ми пережили часи пандемії ковід дев'ятнадцять і зараз воєнний стан, і ці всі речі, вони суттєво впливають на наше здоров'я, тому дуже важливо проходити такі скринінги, щоб, власне, на ранніх етапах виявляти хронічні захворювання і запобігти їм або отримати кваліфіковану допомогу.
Що потрібно зробити після того, як в Дію прийшло запрошення пройти це дослідження, і що робити тим, кому в Дію не прийде, тому що немає Дії?
На тридцятий день після дня народження людина отримує через Дію запрошення пройти скринінг. Очікуємо, що людина підтвердить це запрошення, і у випадку схвалення, власне, протягом семи днів на картку, дія-картку їй буде нараховано сума дві тисячі гривень, і ці кошти можна якраз використати саме на скринінг здоров'я. Після отримання коштів людина може обрати один із медичних закладів, які долучені до програми. Фактично це є і державні, і комунальні, і приватні заклади, тому незалежно від того, де людина проживає чи зареєстрована, вона може обрати будь-який зручний заклад. Перелік є доступний на тематичній сторінці програми, записатися на зручний час, тому що саме програма передбачає окреме питання сервісу, тобто щоб людина могла, в тому числі, яка працює, записатися чи у вечірній, чи ранковий час, чи, наприклад, навіть у суботу. Далі людина проходить скринінг і вже на місці через дія-картку має змогу оплатити цю послугу, власне, в медичному закладі тою сумою, що була нарахована від держави.
А цих двох тисяч гривень, їх вистачить на обстеження? І на які саме обстеження їх можна витратити?
Це дуже важливо, так, ці, ці суми коштів вистачить, тому що ми аналізували європейський досвід, як це є, наприклад, в країнах Є С, як це є у Німеччині, Великобританії, Франції, і на основі цього також сформували саме доказовий перелік для обстеження, тобто те, що передбачено доказовою медициною. І в цю суму входять, зокрема, фізикальні обстеження, це є, наприклад, проведення антропометрії, також у цю суму входять інструментальні дослідження, лабораторні дослідження, які, власне, мають показати, як працює серце, як працюють судини і нирки. Базові це є ліпідограма і глікований гемоглобін, і також передбачені дослідження за медичними показаннями. Крім того, також лікар проведе анкетування відповідно до міжнародних шкал ризику, і за результатами фактично людина отримає рекомендації щодо здорового способу життя, щодо корекції, щодо харчування, щодо, можливо, попередження або негативного вживання алкоголю, тютюнопаління та інших речей. І у випадку, якщо буде виявлена патологія або певне захворювання, то тоді людина вже скеровується через електронне направлення до вузькопрофільних фахівців і також отримує супровід зі сторони координатора медичного закладу для того, щоб, власне, пройти необхідні додаткові дослідження.
Угу. Пані Марія, дякую дуже, що детально розповіли про програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я. У нас далі новини.